Сьогодні видатна подія в Києві. Тут, в Інтерконтиненталі, ми зібрали шістсот кардіологів зі всієї України на конференцію «Сучасна кардіологія».
Разом з Інститутом серця ми, компанія «Дарниця», вже вдруге проводимо цю конференцію. Серцево-судинні захворювання є першою причиною смертності як в світі, так і в Україні. І для нас дуже важливо, щоб український пацієнт мав повний доступ до професійного лікування.
Тому ми об'єднуємо зусилля різних спеціальностей для того, щоб врятувати і своєчасно надати медичну допомогу всім нашим хворим. Дякую всім, хто прийняв участь в цій конференції і зробили сьогодні такі гарні доповіді. Дякую всім.